В Україні розробили унікальний метод відновлення та подолання фантомних болей. VR-терапія – реабілітація завдяки віртуальній реальності.
Метод суперінноваційний, такого ще в світі направлення нема.
Микита понад 7 років розвивав реабілітаційні відділення в Україні, Об'єднаних Арабських Еміратах, Словаччині. Після переломного 24.02 вирішив допомагати військовим і цивільним та відкрив власний центр реабілітації.
Наш центр був першим, який почав опікуватися саме воєнною травмою, саме постраждалими від війни. І на сьогоднішній день ми залишаємось єдиним в Україні приватним центром реабілітації, який має вузьку спеціалізацію воєнна травма.
Рік тому Микита почав розробляти метод реабілітації, до якого ще ніхто не вдавався – VR-терапію. Разом з партнерами, компанією ADVIN Ukraine, протестували метод і почали працювати. VR-терапія допомагає подолати фантомний біль при втраті кінцівок і працює з руховими порушеннями. На пацієнта надягає датчики, трекери та спеціальні окуляри, і він потрапляє у віртуальний світ, виконує вправи і так розробляє суглоби, вчиться контролювати свої рухи.
Це у нас ознайомча кімната, в якій пацієнт звикає до окулярів, до віртуальної реальності. Ви можете кинути м'яча. Всі предмети, які лежать на столі, ви можете брати та робити з ними все, що захочете.
Друга кімната – це кухня, де можна щось приготувати. Так розвивають дрібну моторику.
Спробуйте стейк покласти в гриль.
Пацієнтам сподобалося бити посуд, адже це екологічний спосіб виплеснути стрес та агресію. У третій кімнаті можна пограти у футбол.
Основна функція цієї кімнати – це розвиток сили м'язів нижніх кінцівок.
Є ще дві кімнати з вправами для розвитку координації рухів і сили м'язів. Ігор – військовослужбовець, який вже вп'яте на VR-терапії та дуже задоволений результатом.
Мені найбільше сподобалося, де можна бити там посуд, брати руками в віртуальній реальності всякі предмети, ставити їх в холодильник. По кухні мені взагалі, ну я і сам кухню люблю. Приходьте, пробуйте, класна вещь. Сподобалось. Буду ще займатися. Реально.
Загалом із серпня 2022 року реабілітаційному центру вдалося відновити більше 550 пацієнтів. Одним з найважчих був військовий із 70% опіків тіла, але чоловіку змогли допомогти.
Цей пацієнт на виписці своїй нам сказав, що у нього до приходу до нас були суїцидальні думки, і завдяки тому, що він дуже швидко отримав якісний результат, то Всі ці думки у нього пропали, слава Богу.
Послуги безоплатні, медичний заклад існує за рахунок партнерської підтримки та благодійному фонду. Якщо хочете підтримати роботу центру, в дописі є посилання. А Микита запрошує усіх охочих до співпраці.
Запрошуємо до співпраці, до колаборації. Разом я впевнений, що ми зробимо набагато більше, і ці сотні пацієнтів, яким ми допомогли, мають перетворитися на тисячі і десятки тисяч.